Доброго дня всім гостям і підписчикам мого каналу. Давно ми не викладав відео. Це сьогодні минутка свободна є. Мороз сьогодні був мінус 18 у нас. А вже ось днем уже чуть і розтає. І сьогодні відео хотів засняти за ЮМЗ. ЮМЗ, моє мнение, моя думка по поводу ЮМЗ. Бо багато пишуть, що це, ну, не трактор, це що це він не може щось робити, не може, ну, що ламається. Ну, зараз я розкажу по своєму, свої думки і своїм, як кажуть, думку свою. <clears throat> Було мені там писали, це вже давненько. Ну, скільки може там ЮМЗ, чи що МТЗ лучше брати, чи ЮМЗ лучше брати. Ну, що ж я скажу? Як по грошах, да? Як всі кажуть, по грошах і по цьому. Давайте зараз пройдемо. Це в нас другий ЮМЗ. Підійдемо зараз до першого ЮМЗ. Фарік, це наш охранник. Фарік, поздоровкайся з підписчиками. <laughs> Зараз не дає. Даже за ноги хватає. Не дає засняти. Так, зараз підійдемо. Так. Ну, он у нас стоїть ЮМЗ, це той перший ЮМЗ, який ще ми купили в 90, десь в 90-х годах. 98-й, мабуть, 9-й. Це той, що ми, як кажуть, починали на ньому робити. І ще тільки почали ми робити на землі. І купили ми цей юмзик. Не було в мене ще тоді ні трактора, нічого. Був один, ну це друга історія, як кажуть. Історія в далекому 97-му годі, десь 96-й год. Схотілося мені трактора. І ми склали трактор Т-74. Це перший трактор, який був у нас. Склали ми з рами.
Ну, схотілося мені трактора і все. Я притяг раму, саму раму, і почали ми його складати. Тут із сусідами, кажуть, був він на двох, із сусідом почали ми його складати. Ну, тоді чермету було повно, це не проблема була тоді з ним. Притяг я його, як кажуть, на зиму, осінню. І на весну він вже в нас заробив і почав він їздити. Ну, поробили ми, ну, гусеничний як гусеничний, то не воно. Ну, а цей ми купили ми класний купили вообще, там за такі смішні гроші, ну тоді 98-й год, 99-й, десь в тих годах за смішні гроші. І він був вообще з організації, він був, ну, як кажуть, скрізь пломбочки висіли, він не тягав, десь було. Я не знаю, яка то організація, я вже на руках його купляв. Ну, скрізь пломбочки, навіть на розпределителі, рідне все було, навіть ВОМ відкрили, заводський колпачок був, ВОМ ні разу не крутився. І взагалі він, ну, нічого ми йому навіть не робили. Одне був, що там пускач був і прогнила гільза, і він був заклинений. Ото, що я тоді ми взяли, що зробили. І після того ми, ну, робив він багато робив, чесно, він робив багато. Обробляли ми перші, які ми почали там, ну, тоді з землі було багато, можна і в оренду було взяти, і в сільраді, і це як ну, обробляв він 70 гектар. Оце, що було у нас 70 гектар, і він обробляв один. Один. І ще я обробляв, ще допомагав друзям, бо ми тоді робили, як кажуть, моя земля 70 гектар була, і робили ми ще в товариша була, теж не пам'ятаю скільки, ну, багатенько теж було. Я ще їм допомагав <clears throat> робити, бо було комбайн, якщо ви знаєте, в попередніх відео Нива була, вона була у нас на трьох чоловік вона була. Тоді я вже її викупив і робила моя була. А то зразу, як починали, було це в 2000-му, може, там, в таких годах Нива була там на трьох. І ми її обробляли землі, там, помагали одне одному. І це, то оцей трактор обробляв своєї, іменно своєї землі, я обробляв 70 гектар. Орав, усе він робив. То без питань. Скільки він одробив, він, ну, Хто каже, ЮМЗ це не трактор, я такого не скажу. Я такого не скажу. Хуже, да, чим МТЗ, наприклад. Ну, я не робив на таких, на МТЗ 80. Робив в далекому, як кажуть, ще в колгоспі, в тракторній, не після армії, як прийшов і робив. А це робив я на ЮМЗ, то я не побачив, чим він хуже і чим він, ну, одрізняється. Це ще всі хороші, це 87-й йому, мать, год цьому трактору, бо з 87-го году. То ми оце прошлого чи позапрошлого от полізли тільки перший раз у міст. Це открутилась у нас на нижньому валу гайка. На неї пропала задня. Ну, як завжди, це в ЮМЗ болячка. Поставили ми новий вал сюди, ліву різьбу. І він, не знаю. Їздимо ми, багато він не робив у нас. Ну, таке, по грядках, по цей це батько на ньому катається. Чесно, ми не дуже в нього зараз, як кажуть, і грошей вкладаємо. Не багато й грошей вкладаємо. Їзди, їзди, поламався там, підробили і поїхав. І поїхав. Це таке. То скажу, що трактор, мотор нормально робить. Робили ми мотор, уже не раз, звісно, робили, колінвал міняли на ньому. <clears throat> Зараз тут номінал стоїть, ну, індійський. Ну, давно вже, давно. Це таке. Одробив він дофіга, звісно, за свій цей. Я не знаю, переробили ми на дозатор тут усе. Дозатор. Ну, нормально. Да, звісно, условия в ньому не такі, навіть вже чим в новому цьому МТЗ, що в мене. Ну, а все одно він свою роботу робить. Котки тягає, чорнову роботу робив він, оце в мене два ЮМЗ, то роблять вони всю чорнову роботу. Під цей, <clears throat> якщо там, наприклад, весною під дисковку сіємо там після цей, то вони вдвох тягають диски, два юмзика, то я доволен, а я за ними сію, то цей, то хто каже, що ЮМЗ це не трактор, я не скажу такого. Нормальний трактор, він, оцей перший трактор він заробив, як кажуть, на моє все, на мою всю техніку. Ми з нього починали робити. Хто починає, то я скажу, що трактор непоганий. Да, може, зараз вже вони, звісно, не ті года, но є запчасті, є І нормально. Як кажуть, на 20-30 гектар це до 50 гектар це золотий трактор. Нормально. Зараз підійдемо. Ще в мене ж один юмзик є. Ну там уже юмзик посерйозній, як кажуть. Зараз підійдемо. Так, оце в нас уже юмзик. Це з СМДовським мотором. Хто наблюдав за моїми відосами, там ми в 18-му году робили йому капремонт. Йому робили капремонт. Коротше, купили ми його взагалі. Був вже в мене МТЗ. Цей 892, два були, оцей ЮМЗ той старий і МТЗ. Ну, як кажуть, не хватало трактора. Ну, як не хватало? Мові хватало, робили все, все робили. І тут попався трактор вообще 18 тисяч гривень. Це год, може, 13-й. Не помню, 13-й, може, в таких годах. За 18 тисяч гривень попався мені цей трактор. Ну, чого його не взяти було? Чого його було не взяти? Забрали і почали ми на ньому їздити. Довольно все було справне. Заднє, тільки не було заднього стекла. Зробили ми все заднє стекло. І ми з 13-го году, десь з 13-го доїздили до 18-го. Одне, що в них, да, мотор капітально, мотор без питань, як кажуть, а міст, да, міст не видержував у нас нагрузки, не видержував у нас оранки. Не було у нас ще ХТЗ Т-150. Воронки були 892, я на ньому робив, і Саньок на оцьому. То він в оранки не вступає. Не вступає 892-м. Іде він в рівні з ним на одну глибину оре. Ну, два, я там не кажу, що ми орали 30, там більше 30, ні, ми не орали. Орали, як завжди, там 20 плюс. І він не уступав він 892. Ну, не видержував міст, не видержували шестерні, ламалися шестерні. Наприклад, зробили, сезон одорали, там, дай Бог, видержало, дай Бог, як кажуть, проїхало, а то розбирали, міняли. Од'їздили ми до 18-го году, ну, задовбала мені ця коробка, звісно, задовбала була. І почав я шукати сюди моста другого. <clears throat> Знайшов я моста з ескаватора.
Такий відкрили, подивилися, купили 20 тисяч гривень тоді, <laughs> навіть дорожче, ніж я трактор купив. <clears throat> За 20 тисяч гривень я купив міст, це в 18-му году. Міст з полуосями, ну, як кажуть, було так, пів трактора з полуосями, з усім. І тоді ми йому зробили і по моторі чуть-чуть, вал не трогали, вкладиші підкинули, підкинули гільзи, поршня не трогали. Поршня великі були тут Б, поршня великі. І я тільки гільзи малі підкинув і кольца. <clears throat> Сюди класні поставили, не помню, польські кольца, Мурмот, якось, і чи є такі, може підкажете, чи є такі цей. І по сьогоднішній день, я не знаю, мотор исключительно робить. Тут постукать по дереву, ні масла не бере, нічого. Понравилися мені кольца, ті мурмотовські, чи польські якісь, мов мені тоді. І цього року, в цьому році ми йому зробили топливно, це зняли. Були, ну, ще поставили, бачите, ще не цей. Обратку не зробили, таке поставили. Морози зараз не хочеться. Не хочеться зараз робити. Ну, зробили топливно і купили стартер. Купили стартер новий. Словак на 24 вольта, бо тут оборудовання 24 вольта. І купили така ця. Ну, їздили, що чогось у нас. Це ми відкривали клапанну кришку. Клапана провіряли. Ну, мокре чогось тут. То ми вирішили зробити топливно. Купили стартер Словак. Звісно, був тут ще заводський стартер. Ну, він, звісно, вже задовбав. Ну, як не задовбав нас, ну, нагрузка така була. Я вже доїжджали, що і бендікс пробуксовував, і так нагрузку мов брав, то вирішили купити такий стартер. Класний стартер. Зараз крути, блін, капець. Що на холодну крути, як скажений, як кажуть. Ну таке, то непогано круте. Ну і з 18-го году, да, він тоді вже купили ми ХТЗ, то не воронки він, ну, мало воронку вже пустили, навіть і наш і МТЗ мало оре, орав сам время ХТЗ, все обробляв важкі роботи наш ХТЗ. А так, чудовий трактор. Теж зробили тут дозатор, поставили все. Все чудово. То обробляє він ЮМЗ не цей трактор не уступає МТЗ ні в чому. Не уступає. І 892 не уступа. Ну. Зараз він у нас таку роботу. Все культиватор, дискову борону. Отаке тягає воду. Ну, таку неважку роботу робить. Неважку і довольно хватає його з головою. Хвата з головою. Це такі, хто каже, що це не трактор, що це МТЗ треба брати. Хто, ну, хто починає, хто каже, що купити лучше, МТЗ чи ЮМЗ. Да, дивіться по грошах є, то може МТЗ купити. Ну, ЮМЗ не хуже. І не, я не скажу, що це поганий трактор. Хватай його з головою. І кажуть, 20, 30 до 50 гектар це він буде обробляти і буде нормально. Да, не давить його, не цей, звісно, як там з ним, які йому условия, як його експлуатувати. Ну, в нас він обробляли багато вони із землі і вдвох. ЮМЗ ми малими тракторами зразу, без ХТЗ, все чудово йшло. Це, якщо це знаєте, це він йшов ще заводський трактор. Сірі вони такі були. Це ми чуть підкрасили його в синій, а то сірі вони були. Звісно, там міст не годиться, валяється не досі міст. Не вспівали кожен год його розбирати. Ну, кожен год точно розбирали, мабуть. І, ну, особливо оранка йому давала. Шестерні, капець, купляєш шестерні, мов кажуть, та ще СССРовські шестерні десь. Ось подивіться, в які смазки. Скільки я кожен год їздив на Лоск, Харків, вибирав, вибирав, а воно все равно. Одробив, все, зуба немає. Все, почало там гаркать, це і капець. Особливо це такі шестерні, капуста. Ну, а оце знайшли ми міст і тепер задоволений. Ну да, підвиває, міст таке чуть-чуть підвиває. І, може, не підвива, може, така й робота в нього. Ну, воно шумний трактор, звісно. Шумний. Ну, а роботу свою робить. Це Саньок на ньому вишиває. Я на 892-му, а Саньок на цьому.
Це буде, мабуть, цей от він тягать нову нашу сівалку. Будемо, а МТЗ буде з куном, може засипати за цей, бо такі бункера, що відрами поки <laughs> начерпаєш, то півдня пройде. Будемо старатися з бегів засипати. Ну, тоді подивимося як. То цей, мабуть, буде тягати цю сівалку нашу нову. І це такі діла. Я встановлю лайк цьому ЮМЗ. Хто. Ну, а ви свою думку виказуйте і пишіть, коментуйте. Всього самого найлучшого, до побачення. Підписуйтесь на канал, саме головне. Ну, це такий мій відгук по тракторі ЮМЗ. Це така. Я з них починав, то вони мені дуже нравляться. Все, до побачення, до нових зустрічей.